Треба сказати, що це знов-таки не прості пересічні громадяни, а еліта. Це показ фільмів був для аспірантів, працівників інституту, це таке досить елітне середовище. Але от знаходилися люди, які встали. Чи вони могли переламати систему, чи переламали систему навіть ті пристосуванці більше, ніж ті борці? Це питання, ну, як на мене, то воно відкрите. Тому що з радянською владою ці ігри в благородство, вони закінчувалися дуже погано. Ну і воно не тільки з радянською владою так буває. Не всі режими, попри всі, ну, скажімо, такі як наш, що йому все рівно, хто там що робить і що там хто говорить, якщо там якихось безпосередніх якихось закликів до екстремізму нема. Ну, але вон в Росії ми маємо з тієї, з тієї ж системи вийшов режим, за перепости вже можна сісти, чи за якийсь е, матеріал на Ютубі. Що ви думаєте з цього приводу? Хто все-таки досягає результату? Ті, що пристосовуються, враховують ситуацію, чи такі борці, як Василь Стус? І чи готові ви були б йти таким шляхом, як от ішов він? Напишіть про це в коментарях. А книжку собі придбайте.